Друзі, привіт! Черговий проект виїхав з нашої автостудії. На цьому автомобілі встановлені електропривід багажника та доводчики дверей. Це функції преміум класу, які допомагають робити автомобіль більш зручним для користувачів, які звикли користуватися автомобілями саме преміум класу. Показуємо, як це працює. Доводчики дверей працюють в два етапи. Перший і другий. Етап дуже зручна функція для того, щоб не хлопати дверима в автомобілі, тому що власники саме таких автомобілів цього дуже сильно не люблять. І так само працюють на задніх дверках також. Ось в два етапи. Тепер переходимо, показуємо, як працює привід багажника. Привід багажника можна відкривати, закривати декількома варіантами. Перший з них це оригінальним брелком. Як бачите, набагато плавніше відкривається багажник. І так само можна з ключа закривати багажник. Так само можна це робити з оригінальної кнопки. І так само можна закривати також з оригінальної кнопки. Річ дуже зручна, тому звертайтесь до нас, ми зробимо ваш автомобіль кращим.